Яка максимальна можлива вага? Потрібно враховувати, що це ювелірні ваги, тобто максимальна вага, звичайно, що відрізняється від моделі, але саме ця модель це 2 кг. Можна, звичайно, міряти. Тут, дивіться, є до 1 сотої грама, тобто ви можете виміряти будь-що, але максимум це 2 кг. Але якщо вам потрібно більше 2 кг, я би взяв би ось такий варіант. Це, звичайно, вже кухонні ваги, але в них 10 кг, це максимум іде. Звичайно, тут не до 1 сотої грама, а до 1 грама йде виміряння. Вимір, точніше. Тобто це більш кухонні, там помідори можна міряти вже. В більшості випадків беруться такі ваги для кухонних цілей, або там, не знаю, якщо ви там на ринку торгуєте, то можете брати. В цілому теж непогано показують.